Мухи, сморід та рештки тварин у піщаному кар'єрі. Селяни просто благають відновити екологію. Врешті люди звернулись до народного контролю. Пані Галина вперше на сміттєзвалищі, запевняє, сморід звідси доноситься до її дому.
Палять. Я, от жара тридцять чотири градуси, я це все нюхала, я живу з самого краю. І це все мені. Вітер туди отак от повернувся, то я думала, я не знала, що мені робити.
Тут смітник недалеко від села, в якому є е, запах страшний. Там е, відходи, кістки і, і шкіри, і все, що до цього прилагається. Пси розносять це до села. У нас є маленькі діти, ми тут живемо. Це, це робиться тут страх.
Все б нічого, але полігон для відходів зробили у закинутому піщаному кар'єрі. Місцеві переймаються, що всі ці стоки підуть у ґрунтову воду.
Рекультивація ніяка не провелася, сюди не санкціоновано чи санкціоновано, я не знаю. Звозилося сміття. Сміття – це велика проблема, самі бачите. Мало того, що воно розноситься тут вітром, птахами, лисами, собаками, я не знаю, боже, ще чим. Відходи попадають в ґрунтові води і в результаті ми п'ємо.
Ще один смітник, та вже стихійний, є в центрі Смотрича. Громада разом із журналістами народного контролю йде до місцевої влади з'ясувати, коли це все припиниться. Сільський голова запевняє, вже до кінця тижня у центрі буде чисто. Запрошує журналістів переконатися в тому.
На суботу разом з своїми працівниками, ви люди добрі. Я вас чекаю в центрі. Ну.
Тим часом журналісти народного контролю офіційно звертаються до обласних екологів та Дунаєвецької районної влади, аби ті разом взялись за порятунок піщаного кар'єру біля Смотрича. В районі обіцяють негайно виїхати на місце і знайти варіанти облаштування полігону.
Ну, потрібно, тут треба виїжджати спеціалістами. Да, сміттєзвалище має бути обваловане, обсаджене, є. Погоджуюсь. Завтра домовимося, сіли та поїхали.
Ми проконтролюємо, аби влада знайшла кошти для облаштування безпечного полігону для сміттєзвалища. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.